Добрий день! Вас вітає Олександрійський педагогічний фаховий коледж імені Василя Олександровича Сухомлинського. Ми приєднуємось до онлайн-марафону «Єднаймо душі словом Кобзаря» і пропонуємо вашій увазі авторську літературно-музичну композицію «Складаються в рядки прості слова».
Здригається Тарасова розстріляна душа від тих подій, що відбуваються сьогодні в Україні. Він естафету нам, нащадкам, передав, щоб захищали й ми її від зла й були єдині. Могутня зброя є у нас. Це рідна українська мова, нових віршів, пісень, потужний зорепад, і розливається по всьому світу слово Тарасових нащадків мудрий скарб.
Складаються в рядки прості слова, купаються в співучій рідній мові, і завмирає радісно душа, коли лунає з уст мелодія любові.
Ніколи не вгамується зірковий дощ, чарівну пісню розливає він без втоми. Спалахують нові зірки, і знов нікому невідомі імена стають відомі.
Талановита молодь є у нас, характери й обличчя в неї різні. Не буде на землі ніколи зла, якщо лунатиме хороша пісня.
Через десятки літ пісні пройдуть, залишать свою силу і нагоду, створить нові, що потім проростуть у велич українського народу.
Жорстоке зло на довгому віку не обійшло червоною калину, від сліз людських солону гіркоту всмоктали ягоди її в лиху годину. Калина мріяла віками, що колись у гай калиновий вона, перетворившись, Радіти буде за своїх дітей, за неньку Україну помолившись. Калиновий гай, дбайливих рук творіння, добром проростай, майбутні покоління. Калиновий гай, вклоняюсь батьківщині, рости, розквітай, на радість Україні. Не можна жити людям без добра, без правди, без історії, без мови. Час мудро все розставить на місця, ні з ким не вступить у брудні таємні змови. В калині нашій мудрість, відданість свята, бальзам цілющий українського народу. Калина ніжні руки простяга всім українцям заходу і сходу. Калиновий гай, дбайливих рук творіння, добром проростай, майбутні покоління. Калиновий гай, вклоняюсь батьківщині, рости, розквітай, на радість Україні. Все буде добре, буде все гаразд. Оптимістично, люди, подивіться у день майбутній, той щасливий час, де неодмінно ми повинні опиниться. Душею прагне хто до кращого життя, в біді ніколи не залишить Україну, бо поважає свій козацький рід, бо посадив хоч раз в житті калину. Калиновий гай, дбайливих рук творіння, добром проростай, майбутні покоління. Калиновий гай, вклоняюсь батьківщині, рости, розквітай, на радість Україні.
Єднаймо душі словом Кобзаря. Мир в Україні – наша заповітна мрія. Усім бажає щастя, злагоди, любові коледж наш. Закохана в життя Олександрія.